Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток, всіх наших глядачів. В ефірі Малюваки та я її ведуча Уляна. А це мої нові друзі, двоє братиків Юра і Женя. Привітайтеся з глядачами.
Привіт.
Привіт! Хлопці, а ви любите грати в гру дартс?
Да. Так.
А давайте спробуємо просто зараз. Мішень на мольберті. Хто перший починає?
Жека.
Давайте. Ось тобі дротики, а ми постоїмо і подивимося. Молодці, хлопчики, чудово! А зараз я пропоную вам подивитись на мого малюнка. Тут зображені двоє братів, і один із них, ось він, теж любив влучати у ціль, але не дротиками, а чим?
Стрілами.
Так, а покажіть мені, Юра, покажи мені, двоє братиків, коли ще вони були маленькими. Ви помітили, що вони зовсім різними. Юра, а ти знаєш, як називаються дітки, які народилися одного дня? Не знаєш? А може ти, Женя, знаєш?
Ей, близня...
Близнята.
Близнята.
Справді, близнята або двійнята. Вони народилися справді одночасно, але були зовсім різними і зовні, і за характером. А хочете дізнатися про них більше?
Так.
Тож сядемо за нашого столика і відкриємо диво-книгу. Наша історія сьогодні розповідатиме саме про двох братиків.
У сім'ї Ісака і Ревеки народилися двоє хлопчиків-близнюків. У першого була шкіра червонуватого кольору та вкрита волоссям. Його назвали Ісавом. А другого, що під час народження тримався братика за п'яту, назвали Яковом. Уже юнаками Ісав став мисливцем. Подивіться, чим він стріляв. Це що? Стріли, а це лук.
Стріли. Луки.
А Яків любив пасти овечки. Батько Ісак полюбив старшого сина, бо йому вподобалась впольована здобич. А Ревека любила молодшого, бо він був мирним. Якось Яків зварив юшку із сочевиці. Ісав саме того часу повернувся з полювання. Він був втомлений і голодний, а коли почув запах свіжозвареного супу, він промовив: «Дай мені наїстися, бо я дуже голодний». Яків відразу отказав: «А ти продай мені перворідність свою». Хлопчики, ви знаєте, що таке перворідність?
Так.
Знаєте? Це що?
Це коли е, старший брат е, народився першим.
Народжується яким? Першим, справді, перворідний або первісток у сім'ї. А Ісав не цінував перворідства. Він промовив: «Та на що воно мені здалося, коли я голодний?» Отож він негайно з'їв юшку та й пішов собі. А коли батько зістарівся, він захотів благословити старшого улюбленого сина. Та сталося все по-іншому. Через заздрість та обман батько благословив Якова. Відтоді обоє братів жили окремо і не спілкувалися. Хлопчики, ви би хотіли ворогувати зі своїми близькими?
Ні.
Я впевнена, що і наші глядачі не хотіли б ні з ким ворогувати. Друзі, приєднуйтесь до нас, беріть свої олівчики, папір та фарби. А тим часом запитання. Нагадую, правильну відповідь ви почуєте наприкінці.
Чого не можна з'їсти на сніданок? Юшки із сочевиці, чаю з печивом, обіду та вечері.
Сьогодні ми будемо з вами малювати тарілку із супом. Ну, як і завжди, нам потрібен папір, ось, олівчики, гумка та кольорові олівці або фарби. Малята, приєднуйтесь до нас, беріть свої олівчики та папір. Отож починаємо з середини. Малюємо лінію посередині паперу. Це буде наша вісь симетрії. Її потрібно тоненько-тоненько намалювати і легко, щоб потім можна було стерти гумкою. А тоді ще одну лінію малюємо. Помічаємо зверху, знизу, праворуч і ліворуч невеличкі рисочки. Подивіться. Угу, чудово. Тепер ці рисочки потрібно з'єднати так, щоб вийшов овал. Це буде наша мисочка. А щоб її закінчити, помічаємо низ тарілочки і треба об'єднати краї із низом. Мисочка має певну товщину, наче вона зроблена або з глини, або дерев'яна. А наприкінці витираємо всі наші допоміжні лінії. Залишилося тільки розфарбувати. Малята, наші хлопці вміють не тільки грати чудово в дартс, але й малювати та розфарбовувати. Ну а зараз настав час заспівати пісеньку про Якова та Ісава і ще раз пригадати історію, як усе відбувалося. Приєднуйтесь до нас!
Жили в землях Палестини два брати, два брати, Яковом і Ісавом звали хлопчаків батьки. Хоч в один день народились близнюки, близнюки, зовсім різними зростали жваві парубки. Яків пас овечки в полі залюбки, залюбки, полював Ісав у горах, покоряв ліси. Якось Яків куховарив і смачну, і смачну, сам зварив із сочевиці юшку запашну. А тим часом брат мисливець зголоднів, зголоднів, він не їв на полюванні кілька довгих днів. За малу тарілку юшки невеличку ціну Якову Ісав продав всю спадщину свою. Якби слухалися Бога два брати, два брати, то була б така родина взірцем доброти.
Якби слухалися Бога два брати, два брати, то була б така родина взірцем доброти. Чудові слова, чи не так? Справді, варто до них дослухатись. Ну а зараз правильна відповідь на наше запитання.
Чого не можна з'їсти на сніданок? Юшки із сочевиці, чаю з печивом, обіду та вечері. Правильна відповідь – обіду та вечері.
Я впевнена, що ви всі знали правильну відповідь на наше запитання. Наша програма добігла кінця. Настав час прощатися, та ненадовго. Малята, цінуйте благословіння від Господа і не міняйте його на тарілку юшки. До зустрічі!
Зустрічі!